Хокейний прогноз. Латвійська відкрита хокейна ліга OPTIBET. двадцяте грудня, субота. Відбудеться неймовірний матч. Центральний матч, я б сказав би, мабуть, всієї першої, а можливо і взагалі всього сезону. Всієї першої половини чемпіоната або ж всього сезону. Я маю на увазі матч МОГО Латвія, Київ Кепіталс, Україна. Так, хто ще не знає і хто не так давно підключився до наших прогнозів саме на OPTIBET Лігу Латвії, да, наш український київський клуб Київ Кепіталс приймає участь вже в двадцять третьому своєму матчі. Нагадую, МОГО це вже буде проводити двадцять п'ятий матч. Тому, дивіться, тому в таблиці, якщо вивчати становище, ми бачимо самий результативний хокейний клуб МОГО Латвія. Що цікаве і що потрібно знати. Про все по черзі зараз доповім. Але для початку хочу нагадати, друзі, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, заряджаємо потужні лайки, пишемо змістовні коментарі. Це дуже важлива підтримка від вас нашому каналу, нашому контенту. Щиро від душі дякую всім. Отже, цікавий факт. МОГО Латвія базується на тій самій льодовій арені, що і Київ Кепіталс. В примісті столиці Латвії Риги є містечко Піньки. Піньки. Наголос я не буду е, відстоювати і сперечатись. Піньки, так. Це трішки на південний захід від Риги. Так, трішки. Не напряму на захід, а трішки на південний захід. Е, арена домашня і для Київ Кепіталс, ну, в першу чергу, вона домашня для хокейного клубу МОГО. Це я кажу для того, щоб ви розуміли, що і Київ Кепіталс там не чужий на цій арені. Хоча номінально він грає як гость в цьому матчі.
Вже в цьому сезоні зустрічались так само МОГО, Київ Кепіталс. І кияни виграли мінімально три два. Зараз відділяють друге місце, де перебуває МОГО, і перше місце, де Київ Кепіталс, одне очко відділяє. Але у Київ Кепіталс по відношенню до МОГО два матчі в запасі. Тому що Кепіталс зіграли двадцять дві гри, а МОГО двадцять чотири, як я і анонсував спочатку. Дивіться, перемог однаково по сімнадцять. Це чистих перемог. Далі йдуть перемоги через овертайм. Також однаково по дві. І є поразки через овертайм, які дають по одному очку. У Київ Кепіталс дві, а у МОГО одна. І ось саме тому у Київ Кепіталс на одне очко більше – сорок, а у МОГО тридцять дев'ять. Звісно, якщо МОГО переможе наш Кепіталс, то МОГО виходить на перше місце. Але, але є завжди рятувальне чудове але. У Київ Кепіталс так і залишаться по відношенню до МОГО два матчі в запасі. А це зайвий шанс і зайва нагода знову випередить МОГО. Є і інші конкуренти, але вони вже почали трошки відставати. Це хокейний клуб Лієпая і Земгале. Це три самих крутих клуби е, Латвії. Земгале, Лієпая і МОГО. Розумієте, ось е, я не так давно казав, що е, на першому етапі головний конкурент нашого Київ Кепіталс це був клуб Земгале. Потім Лієпая вирвались трошки в лідери. А зараз третій потужний латвійський клуб починає робити нерви нашому Київ Кепіталс. Але Київ Кепіталс переживе і переборе і МОГО в тому числі. Вже всі, навіть самі потужні клуби Латвії, залишилися на другому плані, якщо дивитися на здобутки нашого Кепіталс.
І, друзі, враховуючи, що все ж таки оці завітні два матчі в запасі є, навіть не лякає відставання е, по забитим. Дивіться, у Capitals сто сім, у МОГО сто сімнадцять. Але уявити, що за два матчі ми можемо ліквідувати це відставання. Погодьтесь, Київ Кепіталс неодноразово доводив, що за два матчі можна забити більше десяти шайб. За два матчі вкупі. І тому я впевнений, що із цим показником ми також впораємося. Це потрібно для того, щоб коли на фініші буде рівно з кимось кількість очок, придеться рахувати очні зустрічі. І дуже важливо між собою грати з лідерами дуже вдало саме для Capitals. Першу гру ми виграли, ще раз нагадую, три два. Якщо ми хоча б не програємо ось цю гру проти МОГО, у нас практично з усіма лідерами латвійської OPTIBET Ліги позитивні результати намальовуються вже ближче туди до весни, до фінішу, до плей-оффів і так далі. Тому, дивіться, тут система така. В плей-офф у півфінали напряму попадають перші дві команди. А починаючи з третьої по шосту, включно, чотири вже далі, які йдуть клуби, вони між собою будуть розігрувати ще дві путівки в півфінал. То дуже важливо потрапити на перші дві сходинки за підсумками регулярного чемпіонату перед плей-оффами. Зрозуміли, так? Тому дуже важливо, якомога більше забивати, як я завжди люблю казати і стверджувати. Більше забивати і частіше вигравати. Що саме цікаве, увага, друзі, саме хокейний клуб Київ Кепіталс Україна і хокейний клуб МОГО Латвія в останніх дев'яти матчах не знають поразок взагалі. Дев'ять перемог поспіль і у Київ Кепіталс, і у МОГО. Це єдині два клуби в OPTIBET Лізі, які можуть е, похвалитися ось такими показниками, здобутками в останніх матчах. У обидвох серія переможна дев'ять матчів.
Тому, друзі, я впевнений, що нас, на нас очікує дуже веселенький, дуже результативний, обоюдорезультативний матч. Я би взяв, якщо б трошки вище був кеф, я би взяв, обидві заб'ють по дві шайби і більше. Ну тут один сорок два, один сорок три дуже замало для мене. Я сподіваюся, і для вас також. Тому хочеться взяти якомога більше кеф. І я вибрав. Дивіться. Київ Кепіталс в гостях у МОГО, хоча ця арена домашня для обох. Це я вже казав. Е, перемога я не беру, сразу відставляю, тому що грають два самих потужних хокейних клуби даної ліги OptiBet. Я беру, друзі, е, Київ Кепіталс, індивідуальний тотал два і п'ять більше. Основний час, акцентую, це саме основний час. І тут виходить один і дев'ять коефіцієнт. Рівно один і дев'ять. Це означає, що я зарядив на те, що Київ Кепіталс заб'є більше двох шайб. Тобто три і більше. Як мінімум три. Давайте перевіримо, чи я правий. Залишилось дочекатись матчу. Не так вже і довго залишилось чекати. І ви зрозумієте, що є така потреба, по-перше, підписатись на YouTube канал MASTER CLASS, зарядити моїм прогнозам лайк, написати змістовний коментар. Бажано напишіть, або ви згодні зі мною, або ви, можливо, трішки по-інакшому будете прогнозувати і заряджати на цей матч. Або напишіть взагалі, мені цей матч не цікавий, і я його навіть і просто в якості прогноза не розглядаю. Я зрозумію і таке. Головне, друзі, контакт. Контакт і взаємозв'язок між нами. Це потрібно робити в коментарях, через підписку, через дорогоцінні лайки. Щиро дякую завжди. Якщо знадобились мої думки, прогнози, якщо я хоч капочку корисний для вас, можете підтримати канал За реквізитами в описі. Щиро від душі дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, перемог, удачі, успіхів. Всім до зустрічі, всім па-па.